Житловий комплекс Фазер Відеял, родинна фортеця, встигніть обрати найкраще планування. Українці хочуть помсти в Москві. і ми їх звісно розуміємо, бо це ж ми і хочемо, але всьому свій час хто має захищати наші те? Це все інше. Будемо зараз розбиратися, і Дональд Трамп. Як він допоможе захиститися нам і возвеличити себе? Бо цей рік пройшов Нобель без нього, але наступний хуноус припинить війну. Ми самі номінуємо. Про це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узова з нами. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Здорово, слава, вітаю вас! Я думаю, що Путін зараз там, де він в тисажикистану чи що там, просто б'ється в конвульсіях, тому що Трамп говорить і знов не з ним. Президент України Володимир Зеленський повідомив цьому телеграм-каналі, що говорив із президентом США Дональдом Трампом. Розмову назвав хорошою, дуже продуктивною. Трампа ми поняли цю жизнь привітав Трампа з успіхом і угодою для близького сходу, яку він реально забезпечив, сказав Зеленський. Це сильний результат. Ну, <звук> Трамп таке любить чути. Ну да і хто ж як не він? Три тисячі років закінчив конфлікт. І якщо вдається зупинити вже серйозну війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі ця російська війна. Поінформував президента Трампа про російські удари по нашій енергетиці вдячні за готовність підтримати нас. Обговорили можливості посилити нашу ППО і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас? Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії, завдяки силі. Це можна забезпечити. Дякую, пане президенте. Пане Юрію. Ну що ж, як думаєте, чи дійсно оце зеленський там правий, порозберемо зараз по частинках? Що інші війни можуть бути зупинені? Якщо зупинилася війна між Ізраїлем і Хамасом, чи зупинилася війна між Ізраїлем і Хамасом? Будь ласка, ви знаєте, я скажу так, що по-перше, війна між із ізраїльтянами та палестинцями, неважливо, це буде Хамас чи якесь інше групування, зупиниться тоді, коли на території цього регіону будуть дві держави Ізраїль та Палестина, і до цього часу це все лише тимчасове перемир'я, і те, що між ними треба буде врегулювати відносини. Але ми радіємо за Трампа, що йому нарешті вдалося, хоча б призупинити цю війну. Чи з цього причому не в останню чергу спрацювало тиск на обидві сторони, і на ізраїльтян, і на палестинців. Тобто, аж буде точним на хамат і на, на таньяфо, то які були головними провайдерами продовжниці цього, цього конфлікту. Але при цьому не треба думати, що результат зафіксований надовго. Ми не знаємо цього. Можливо, надовго, можливо, ні. Це перше, друге, що стосується самого тону розмови, е, дуже добре, що Зеленський намасав оцю модель комунікації, про яку Трамп хоча б не купує на Україну. Це дуже добре, дуже позитивно, але при цьому ми маємо розуміти, що наразі результативність будь-якої дипломатії з Росією можливо тільки тоді, коли Росія буде дійсно вимушена проводити перемовини з Україною. Це тільки в такому випадку може мати якийсь ефект, коли українська е, держава е, змусить росіян, е, точніше особисто Путіна, бо ми розуміємо, хто всі рішення приймає, е, ухвалює е, прийти до перемовин до дипломатичного треку. Це на кожний день головна передумова для початку будь-яких перемовин, а саме послаблення Росії і посилення позиції України перемовно. А це можливо влючному випадку, якщо Російська спроможність вести війну буде падати на сьогоднішній день. Ми, можливо, до цього близькі. Ми бачимо це по російській економіці, але при цьому ми маємо розуміти, що Путін і його війська наразі продовжують чиняти спроби досягти якогось прориву на лінії фронту. Ми знаємо, що вони в останні дні посилили вже механізовані штурми на Покровському напрямку. Ми бачили це в звітах. Безпілотних систем, які масово нищать першого за перші за багато часу російську борону Е, і в принципі, я думаю, що найближчий час е, Путін ще буде намагатися отримати а, результат на фронті, б, е, можливо натиснути на Україну і на наших, наших союзників е, з допомогою терору і провокації з одного боку проти України. Ми вчора це бачили на прикладі масованих атак на Київ і інші міста. Тому що вчора атакували не тільки е, столицю, але й інші регіони України. Е, перебої зі світлом з е, інфекцитурою були були багато де і я думаю, що Путін все продовжив. продовжує провокації проти Європи. бо наразі в нього все ще на столі, е, в, його, в його голові можливість досягти миру е, шляхом е, капітуляції або серйозних поступок з боку України, або з боку наших європейських союзників та партнерів. Тому я думаю, що наразі е, при всьому бажанні нашого президента домовлятися про завершення війни, е, Путін все ще думає, що може досягти успіху на полі бою. Да, Герасимов думає взяти Запоріжжя. Вони бюджет не можуть на 2026 рік зверстати і кажуть, що це навіть отут така е, Наталія Шаш каже, що вже ні шиша скоро не буде. Це професорка тамтешня рососійська і полагає тана, на що в червні 26-го шостого бюджет із буде скореекторован в результаті більш реалістичних поправок. Вибачте, мови оригіналу. Цитую, як це було зроблено дві 2025 році. году. Парламент поправочки одобрить. Звісно, буде скоретірова нашими ударами по НПЗ. Ши, ши шаш. Вони все ще думають насправді тут знову ж таки історія про те, що е, росіяни шукають е, можливостей задовільнити е, запит Путіна, запит Путіна продовжити війну. Тому що нагадаю, ну це я думаю, що я зрозуміло всім більш-менш адекватним людям, що для Володимира Путіна завершення війни на сьогоднішній день. Несе непропорційно більше ризики ніж її продовження в його голові. В реальності Росії давно треба було миритися, шукати якийсь вихід з точки зору адекватних перемовин. Але вони цей шанс проміняли в 25-му році на можливість поврувати перед Трампом. Вони думаю, думали, що американський президент завжди буде їх найкращим другом, але наразі ми бачимо, що це вже не зовсім так. Хоча вчора Трамп Путіну подякував за моральну підтримку е, щодо Нобелівської премії, але це тема окремої тяжкої розмови. но американський президент людина специфічна, е, але при цьому росіяни все ще думають, що в них є вікно можливості, так чинаше е, дотиснути Україну, е, дотиснути Європу, е, знайти десь е, додаткові гроші, щоб продовжувати війну. Хоча ну, насправді це вже далеко не очевидно, що такі ресурси в них насправді є. І я думаю, що всі ці брамурні заяви, що ми там можемо воювати віч, вони розвиваються об дуже просту, насправді доволі очевидну реальність. Російський бюджет не вивозить, російські галузі цілі галузі економіки перебувають в стані гострої кризи, і наразі не видно потенціалу, щоб ця криза якось була вирішена. Була б якесь адекватне рішення, яке б дозволило Росії десь взяти гроші, яких не вистачає, десь взяти е додаткову робочу силу, якої, очевидно, не вистачає для підтримки е і воєнної економіки, існування цивільної економіки. А воювати в, в голу Росія вже теж не може, тому що давайте будемо об'єктивні. Будь-яка воєнна промисловість, будь-яке воєнне замовлення, це завжди витрати в скіл, тобто вони фактично не як не конвертуються в нормальний економічний розвиток, нормальне економічне зростання. Просто Україна веде ці, несе ці витрати вимушено, тому що Росія веде проти нас геноцидну війну, а Росія внесе їх цілком добровільно. І фактично, тільки єдиним єдиною причиною ці витрати Росії зараз е, здійснювати це продовження існування режиму Путіна. Ніяких інших причин для існування цих витрат немає, і відповідно, все, що відбувається наразі з Росією, це прямий наслідок діяльності однієї людини, яка хоче вічно бути на троні. І при цьому Путін не зможе винайти і його економісти, і навіть такі талановиті, як Набіуліна. тут треба розуміти, що до ворога треба ставитися з повагою, коли це серйозний ворог. Навіть такі талановиті економісти, як Біуліна, не зможуть вигадати нову економіку, яка дозвола б Росії ще е, навіть рік воювати за поточного рівня витрати і сих Тому їм будь-якому разі доведеться шукати або способи е, свою економічну діяльність якось повернути до мирного русла, або переходити до ще більшої мобілізації воєнної мобілізації з точки зору і економіки і війни в цілому, а це великі ризики, і саме тому Путін шукає якусь креативну ідею, тому що я думаю, він це розуміє в контексті того, що через провокації проти Європи, через тиск на європейців шляхом гібридної агресії, через тиск на українську енергетику, і на російську на українську інфраструктуру. Він намагається примусити нас до поступок саме зараз, щоб зламати бойовий дух українців, щоб зламати е, готовність українців до спротиву. Він вдається до такого терору. Ну, ціль очевидна, е, спробувати досягти, коли він не може досягти своїх цілей воєнним шляхом. спробувати досягти їх шляхом е, відвертого терору. Я думаю, що цей шлях в нікуди, тому що при всьому тому, що є доволі багато людей, які дійсно панікують і стерять через такі атаки, але в цілому я с я сторіш в інформаційному полі бачу набагато більше злості і на росіян, на путіна, на те, що вони роблять, ніж якогось якоїсь свічею чи зневіри. Тому я думаю, що в принципі і в подальшому так буде. Так, да, істерики немає. Ну істерика є в тому плані, що дайте більше по Москві бити. Ну правда, йде де більше захисту, різні. Да, різні настрої ширяться соціальними мережами. А як їх тихомирити? Ну і по Москві ж буде. Зеленський фактично це й обіцяє вже не вперше. Я думаю, що на, насправді тут ну, питання пріоризації. Я не розумію, що дуже хочеться вдарити по Москві. А але якщо буде вибір вдарити ще по трьом Анпаз, чи по Москві, я точно оборону ПЗ. Тому що е, треба розуміти, що російську війну живлять е, в першу чергу гроші. І як і будь-яка війна, російська війна проти України живиться в грошима. І як казали ще давні греки, що таке війна, це гроші, гроші, ще раз гроші. І в принципі, е, якщо ми зможемо і. Подальшому позбавляти Росії можливості заробляти на нафтодолари, руйнувати їх логістику, це, це має бути пріоритет. Якщо мені мене спитати, що має бути пріоритетом по наших подарах, я оборони блокау в Москві, а знищення напад наливних терміналів е, біля Петербургу, наприклад, Оце це було б насправді, я б сказав, найкраще можливе рішення для того, щоб е, вчинити на Росію ну, справді. Руйнівний це було б насправді найкращим рішенням яке було у нас на столі, саме пити по російській е, нафтовій промисловості, по російським е, експортним спроможності нафтовим. Ми б'ємо, б'ємо без 1400 кілометрів, знов знов туди, туди вже долітає. Да? Да. Але наскільки це теж Я створює дум... для Путіна ситуацію ще більшої біди і ем, цієї стратегічної невизначеності, називаємо це так також, чи вже визначеності? Я думаю, що він якраз перебуває в стані максимальної стратегічної визначеності, тому що нагадаю, що ми там колись ми весь час намагаємося. Ну не ми з вами, а багато наших аналітиків намагаються зробити з Путіна такого знаєте доктора зло. Він безумовно злодій, але він в першу чергу клептократ і клептократичний диктатор. Тобто він в першу чергу думає про безпосередньо е, грошову е, грошовий вимір війни, і це теж треба дуже добре розуміти, коли ми розмірковуємо про те, чому і як він діє. Він в першу чергу править країною, яка вочевидь е, є клептократичною діктатурою, тобто він. Першу чергу знову таки вибачте, за таку формулу раз поспіль, 에, думає про те, як би наждовити свою систему і себе особисто грошима, тому що російський режим і російське суспільство за Путіна будувалося так, щоби в першу чергу 에, росіяни були максимально політично пасивні, а еліти були максимально путіно-луяльні, через те, що їм дають умовно жити. Заробляти багатіти в теорії, але при цьому їх не чіпають їх там мовно персональному особистому житті, а вони не цікавляться політикою. І в цьому полягала суспільна угода між Володимиром Путіним і російським суспільством, російськими елітами. Війна, цей режим поступово порушила. Путін почав багато більше втручатися в персональне життя росіян, але при цьому він це оправдовує наявністю війни. І тому для нього. Це руйнування російського побуту, а нагадаю, що він формально і починає війну з тим, щоб захистити росіян від там, не знаю від як сказав би радянському союзі, це творне влияння заходу, і те, що війна вже руйнує росіянам побут, а російським літам все більше створює перепон для е, заробляння грошей, є безумовно серйозним ударом по його в, в персональній негативності всередині самої Росії. І, вочевидь, ця проблема не має для нього якогось пристойного рішення. Тому будь-якому разі доведеться так інакше пояснювати своєму суспільству, чому так відбувається, чому економіка не працює, будемо об'єктивні. Чому далі Росіяни будуть тільки біднішати? Чому е, в перемога на війні не наступає? Це теж важливий фактор, який очевидь дестабілізуючи на режим, і в нього будуть буде, знову таки два варіанти: або йти на деескалацію, і тоді йому не буде чого пояснити е, і відповісти на питання: а заради чого це було все? Або ж йому доведеться йти на додаткову ескалацію. І для мене доволі очевидно, що він спробує саме на це піти. І в контексті ми бачимо посилення ударів по Україні і відповідних наших ударів, і відповідно посилення тиску на Європу. І поки Європа не доєднається до України в своїх відповідях по Росії, я думаю, що все більше і більше увага Путіна з точки зору тиска ескалації буде перемикатися саме на європейців. Тому що на відміну від українців, європейці йому не відповідають. Та да, вчора видання «За Телеграф також писало, що він може розпочати цю побідоносну війну проти країн Балтії, зокрема чи Польщі, бо йому треба якось прикрити повні провали війни щодо а, України. Я трохи по іншому бачу мотивацію. Насправді Я вважаю, що його історія не в прикритті війни проти України, тому що він -то, я думаю, вірить, що. Йому просто трохи-трохи не вистачає, і ось буде перемога. Це скоріше для того, щоб спробувати перегорнути схил, щоб е сказати європейцям Окей, я розумію, що там я не можу перемогти в Україні. Я зараз вас вдалю тут. Е ви не хочете воювати. До тоді давайте домовлятися якось е про Україну про все е на інших умовах. Тому що я ескалюю. Якщо ви не можете відповісти, відповідно в мене сильні перемовні позиції, і це скрішне така психологічна гра. Це типова. Навіть якщо він нападе на Литву, це буде більше не про війну, саме е, так би мовити, кінетично, це буде в першу чергу, про війну психологічно проти європейців, проти е, НАТО, з тим, щоб змусити їх піти на серйозні поступки, і е, Путіну все ж таки, знаєте, оці, оцім е, зусиллям останнього шансу отримати хоч якісь бонуси від цієї війни, тому що будемо об'єктивні, назваючи на те, що він приніс нам велику трагедію, і ми втратили частину території. Для Путіна ці результати ніяким чином не можуть бути збалансовані тими втратами, яких Росія загнала, і в чергу не людськими втратами, а саме політичними, економічними, соціальними тощо, тому що вчора сталася е, не дуже примітна в Україні подія, але вона дуже важлива для розуміння в тому, того в який стан Путін загнав Росію, яку він так хотів за його самими звеличити. Десь рік тому Путін вирішив, що для того, щоб продемонструвати свій вплив на близькому сході, йому треба в Росії зібрати саміт Росія Арабські країни з лідерами арабських держав, тобто країн, в яких є багато грошей, які хочуть підвищити свій вплив в світі. І вчора цей захід був скасовано, тому що лідери арабських країн, таких як Катар, таких як Об'єднані Арабські Емірати, відмовилися їхати на Росію. На цей саміт, тому що не хочуть виглядати як країна які приїхала на поклон до очевидно слабнучого диктатора, і це перше. і друге, ми всі бачили, як Путін був вимушений в Камбе поводитися за Лівим. Він так. фактично принизливо просив вибачення за атаку на азербайджанський літак і за останні епізоди, тому що ну, по перш тому що вочевидь Путін. Ну що потрібно від Ердогана, від Алієва з точки зору економіки перемовин посередницьких ролей, з заходом в тому числі. А з іншого боку йому дуже треба десь брати додатковий бензин, тому що, як ми знаємо, з російським бензином в Росії щось страбляється постійно, і тому він намагається знайти додаткові джерела просто палива для того, щоб російська економіка зовсім не стала. Ну азербайджан як кращий учень Турціречини цим в своїх інтересах скористається. Тому як би мовити, путіну довелося вибачатися і за літак і за багато що ще і там треба було просто бачити ці кадри, як Путін фактично е, умаляюще е, просить Алієва про е, вибачення за епізод з літаком. Ну тобто, це багато про що каже, і саме те, які втрати Росія зазнала в Україні і для ім'ю, і для потужності, і вимушує, змушує Путіна так себе поводити. Да, але путіну дуже треба Язербайджана. А Азербайджану вже правда не дуже треба Путіна, яку кажучи, як ми це бачимо. Ви згадали про цю дивну дійсно подяку від Трампа Путіну. Путіну який сказав, що насправді він не знає, чи Трамп заслуговує Нобелівську премію чи ні. А той а, а той взяв і написав в своїй соцмережі True Social «Thank you to President Putin». Ні, ну в Трампа таке буває. Чи треба взагалі на це зважати? Чи треба я так зрозуміла з ваших міркувань? Я скоріше це стримаю як такий, знаєте, привід для жартів, ага. який не впливає серйозно на політику, тому що пані Мочадо, яка отримала зрештою Нобелівську премію, це по перше. Людина, яка дуже серйозно афільована з американськими елітами. По-друге, це людина, яку е, на цю на цю нагороду в тому числі просували такі ну доволі пов'язані з Трампом люди, як Венс і Рубіо. Тобто, це теж треба розуміти, що вона не просто так е, виграла цю премію, і е, рішення Нобелівського комітету Норвежці, воно дуже мудре, тому що з одного боку, це людина, це не Трамп, тому що Трампу нема за що давати Нобелівську премію. Нагадаю, це людина, яка буквально в таймлайні цього року бомбила краї... ядерні об'єкти іншої країни. Якби ми не сталося до Ірану, це все одно не ознака якогось якогось судового миролюбства. А це перше. А друге, дати премію Мачадо, яка є супротивницею режиму Мадуру, який послідовно критикує і хоче знищити Дональд Трамп. Це якраз нагорода, яка Демонструє те, що вони прихильні до того, що хоче зробити Трамп, тобто демонструє певну лояльність підсумку. Йому немає на що ображатися насправді, і це фактично ну на моїй погляд, це типове Соломонове рішення, яке ухвалили. Ну нагадаю, що Нобелівська премія сефесті винахід, але премію миру дає е, інститут миру в Осло, тобто це норвезький уряд дає цю премію. Фактично, і в принципі це дуже мудре рішення. А те, що Трамп там подякував Путіну, ну ми ще не знаємо, як які рівні е, іронії чи не іронії він туди закладав, тому що з Трампом це взагалі дивна історія, тому що і зважаючи на подяку Путіна, сьогодні він зізвонюється з Зеленським про щось говорить. І в принципі, те демонструє до кого він зараз більш прихильний. Е, звісно, боротися за прихильність Трампа це те, що задоволення будемо об'єктивні. Але ну в такий час ми живемо. Він штат, штатів так, ну, да, тут бачимо, що насправді може він вже й тролить його путіна. Треба ще розібратися, пане Юрі. Ну ще в нас а, три хвилинки до внутрішнього. А, тут а, такий резонанс теж і серед нардепів і серед аналітиків викликала заява Зеленського про те, що він незадоволений. Якщо візьмемо, наприклад, Київ є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, адже питання не тільки в ППО. Ми не можемо використовувати ракети Петріот проти дронів. Які можуть бути питання до мера, це ж комунальні підприємства Києва? Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна у нас одна. На всіх, а заявив Зеленський. Ну тут е, пан Ярослав Железняк іронізує, що треба щоб класно по такій самій логіці з'ясувати, хто ж відповідав за захист трипівської ТЕС, там виділяли гроші з держбюджету. На, на загал, по, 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 про що це? В нас якось ну, відповідальність вже перекладається за захист певних об'єктів. Мені здається, що якщо українські політики знаходять час і і сили для того, щоб розбиратися і звинувачити один одного в тому, що хтось щось не захистив, це означає, що ситуація в нас не дуже погана, тому що є час, коли було дійсно небезпечно для існування України е в 22-му році. Всі були об'єднані як ніколи. Зараз ділять хто за що відповідає. А насправді те, що я бачу, якщо ми кажемо про побудову певних інструментів захисту, про побудову захисних споруд, насправді недоліки є і у діяльності мерів і мера Києва. В першу чергу, бо у Києва щоб там не волав в навіть після того як частину грошей з надприбутків банків забрали у Києва найбільший бюджет в країні, поки що другий після міністерства оборони, якщо брати місцевий бюджет. І е, бюджетом все ще керує не Київська міська воєнна адміністрація, а Київська рада, яка під контроль кличку. А з іншого боку, є об'єктивні проблеми і в захисті об'єктів Міністерства енергетики, е, і, і немає таких проблем з захистом приватних об'єктів. Е, тобто, у дотека не, не, не виникло проблем з побудовою е, захисних споруд. Вони зробили все, що можна, тому їх є атакують тільки балістичними ракетами, тому що. Від балістичної ракети, на жаль нічого не захистить крім ППО. але бачимо, коли приватний бізнес щось чимось володіє і щось виймає прибуток, зазвичай він краще захищає ці об'єкти ніж будь-які державні інституції, які все одно дуже часто не сприймають це як своє, а сприймають як щось таке під керуванням. Що чергове нам нагадує, що найкращі наканайбільша перевага капіталізму? Це приватне володіння. Тут я не адвокую ні в ніякому разі якусь енергетичну кампанію, але енергетика, крім ядерною, має бути приватною. І тоді, як мінімум, то, те, що має зробити е, робити бізнес зі своїми об'єктами, буде зроблено. Оце в цьому я впевнений. А поки окремо об'єктами володіє держава чи місто, це завжди буде, знаєте, ну не так ефективно, як якщо ці об'єкти все ж таки будуть у приватному володінні. Західному, українському, не важливо. Тому я тут бачу в цьому спробі поділити відповідальність си е, відсуткову політику. Ну тобто, я думаю, що це очевидно, що це про політику е, питання. А з іншого боку, я бачу е, нерозуміння перша причина. Тобто, так, треба багато зробити для ППО ще, але те, що можна побудувати на місці, цю роботу і держава, і місцева влада, ну, будемо об'єктивні. Не доробила пане Юрію, дякую вам безмежно за цю розмову. Спасибі вам за ваш час і роз'яснення. До наступного тижня. На все добре. Дякую. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, ринослова. Я друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся. Будь ласка, на YouTube 2.4, також на мій YouTube, Узлова Токс. Де ви можете дивитися і мої інтерв'ю, і спілкування з вами там ми будемо проводити і вже проводили. Задонать, будь ласка, на наші збройні сили України. Нагадаю, що триває мій збір для спецпідрозділу гурмо-кракен, фольксваген та п'ятискраним маніпулятором менш ніж за тиждень. Майже 100 тисяч. Ми вже зібрали завдяки кожному з вас просто меджик, чарівники 200 плюс донат. взяти участь 16-го Айфоном. Побачимося і переможемо.